Так, слава Ісусу Христу, слава навіки. Вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Продовжуємо наші роздуми про е, молитву, поради отця Піо. Е, як добре молитися. Ми вже пройшли досить багато тем щодо цієї е, тематики. Ну і молитва в різних потребах. Тепер буде такий підрозділ, наприклад, е, який ми собі тут пройдемо. Як молитися під час труднощів? Мабуть, немає такої людини, яка не переживає в житті різні труднощі. Ну і отець Піо в листі до Рафаліни Черази за двадцять восьме лютого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року е, пише так. «Постарайся усьому сповняти Божу волю, яка нічого іншого натомість не прагне тільки більшої слави і добра наших душ. Ах, як же ж солодка є сама думка про прагнення сповнення волі Божої. Це є дуже важлива аксіома духовного життя, так, що сповнення Божої волі дорівнює щастя наше дочасне, не тільки дочасне, але так само вічне. Вчора ми святкували святого Альфонса Марії де Лігуорі. В його духовності є великий наголос на Божу волю. Так. Отже ж, Божа воля – це є ключ е, до розуміння так само е, правдивого християнського життя і того, щоб бути щасливим. Отже ж, і отець Піо продовжує. Нехай солодкий Ісус дозволить тобі досвідчувати прекрасних наслідків цього акту. Не пробуй сама ставити опір бурі, але усю свою довіру повір солодкому серцю Ісуса. Дбай про те, щоб твоя віра була завжди живою і ніколи її не відкидай. Або вона сама не залишає нікого, а тим більше душі, якої єдиним прагненням є любити Бога. Тому прошу, щоб відсунули від себе зловіщі слова, що віра тебе залишила. Господь в своїй нескінченній доброті ділає в тобі, ти ж принижся перед Ним в акті подяки і прославлення. Залишся сильна духом і не, і не вслухайся в інтуїцію неприятеля. Проба є важка, але пораз тисячний повторяю, не бійся, Ісус бо є з тобою навіть хвилі, коли видається, що дух твій стоїть на краю пропасті. Бачимо, наскільки отець Піо е, захоче до тої такої, немов би, сліпої довіри, так? Є деякі проби дійсно є важкі в духовному житті, не просто їх пройти.
Але отець Піо каже, в тисячний раз тобі повторюю, не лякайся, Ісус є з тобою, навіть хвилі, коли здається, що дух твій стоїть на краю пропасті. Керуй голос завжди до неба, рівно ж в тих моментах, коли душу огорне знеохочення. Поступай, як терпеливий Йов, якого Господь поставив в ситуації, подібній до тієї, в якій знайшлася ти тепер. Йов скерував до неба наступні слова: «Хоч би мене вбив всемогутній, довіряю і доріг моїх перед ним хочу боронити». Йова тринадцять п'ятнадцять. Розумію, що душа, що знаходиться в такому стані, чується менш варта від душі засудженої і відносить враження, що рука, рука всемогутнього щораз більше над ним тяжіє. А всі невірності з огляду нього, яких допустилося, стають уявнені. Потіхою нехай для тебе буде свідомість, що душа з цієї причини не стається гіршою, але в спосіб незауважувальний стає збагачена. Так? Отже, отець Піо говорить, навіть якщо е, так є важко це переносити, навіть якщо нам здається, що немає жодної потіхи, але через це ми не стаємося гірші, ми стаємося кращі. Отець Піо таким чином потішає Рафаліну Черазе, ну і нас вчить, як молитися під час труднощів, що є важливо не залишати молитви, а її що практикувати. Тому, хто ще не субскрибував канал мій, субскрибуйте, поставте собі дзвіночок, щоб отримати наступні так само е, повідомлення про нові відео е, молитва в різних потребах, як нам пояснює отець Піо. Дякую. Слава Ісусу Христу!